Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами своїми думками відносно пари євро-долар, що я очікую від неї найближчим часом. І мої думки будуть засновані на основі чистого графіку, без всіляких додаткових факторів, суто аналіз ліквідності, неефективних діапазонів та всеможливих зон зацікавленості, які ми маємо в арсеналі Smart Money. Поїхали!
А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео.
Взагалі, для початку аналізу нам знадобляться старші таймфрейми, і, в принципі, місячного було б достатньо, але також я хочу зайти на 12-місячний таймфрейм на брокері FXCM, FXCM, так, для того, аби побачити абсолютно всю картину, що відбувається на графіку. І тут можна визначити дуже чіткий висхідний тренд. Ціна завжди опускається в discount або глибокий discount market, виконує маніпуляції над ліквідністю на продаж, після чого розвивається висхідний діапазон. Зараз ми знаходимося абсолютно на такому ж етапі, як знаходились і тут, і тут, і тут. Ми протестували глибокий discount market, закрили збиткову шорт-позицію, яка відкривалась в даному діапазоні розумним капіталом за рахунок маніпуляцій над лоями численних, і також зребалансували всі можливі неефективні діапазони. Подивимось на іншу сторону, тут тупо пули ліквідності. Рівні хаї тут, трендова ліквідність тут, виступають ідеальними цілями для майбутнього росту. Але все ж таки це вже такий позиційний аналіз, він нам не підходить на даному етапі, так як настільки довгі позиції я і думаю, ви також не збираємось відкривати. Тому розглянемо місячний діапазон, який є в нас наразі. Преміум і discount market буде позначатись саме ось так. При досягненні преміум маркету ми не будемо очікувати оновлення аж цього лоя і похід ціни незрозуміло куди нижче, так як відносно старших таймфреймів, які ми щойно з вами розглядали, ціна оновила чергову полицю ліквідності, і на даному етапі в нас є тільки дві цілі для росту якраз таки. Тому після його досягнення нам буде цікаво бачити лише корекцію до першої проблемної області, як це відбувається в 99% випадків. Тому нею буде виступати даний місячний імбаланс. Ціна декілька раз доволі таки близько до нього підходила, але все-таки не зребалансовувала. І попри те, що вона давала доволі таки великі відкати в іншу сторону, як відбувається, наприклад, зараз, все одно в пріоритеті залишається дана цінова неефективність перед будь-яким польотом вгору. І саме тому, які б різкі або не різкі палки вгору ціна не давала, це абсолютно ніяк не повинно нас відволікати від шортової цілі. Але, звичайно, якщо на це є інші натяки від розумного капіталу на графіку, просто так ми шортити не змогли б. Саме тому їх я і хочу розглянути зараз. Преміум маркет, повернемось до нього. Яку зону зацікавленості ми протестували тут, яка поштовхнула за собою дану корекцію, або, просто кажучи, низхідний order flow. Я визначаю нею для себе цей ордер блок в вигляді тіні свічі, де після його тесту, численних маніпуляцій над хаями, ми побачили красиву реакцію. І також утворення ордерблоку. Це і стало зародженням низхідного order flow. Тут ми можемо з вами побачити очевидні маніпуляції над хаями, утворення нових зон зацікавленості, знову ж таки маніпуляції. І наша фінальна актуальна наразі зона зацікавленості. Знову ж таки, ордер блок у вигляді тіні свічі, від якого ми вже отримували реакцію. Тут я, до речі, відкривав шорт-позицію, скріншот вставлю в відео, можете зайти в телеграм-канал, передивитись її детальніше. Але 50% даної зони залишаються актуальні ще досі, так як тут є на молодших таймфреймах цінова неефективність. І якщо розумний капітал буде надавати нам натяки, простіше кажучи, формувати шорт-сетапи в даному діапазоні, ми дуже сміливо, з дуже великою впевненістю можемо їх використовувати. Чому? Зараз покажу вам за допомогою молодших таймфреймів. Правда, краще будемо поступово спускатись. З місяця перейдемо на тиждень.
В цілому тут нічого цікавого немає. Хіба що дані свінги тепер нам відображаються не як звичайні свінги, а як повноцінні пули трендової ліквідності. Ось тут ми бачимо даний пул, ось тут трендова ліквідність. Тобто тут вже вимальовується певне її скупчення перед зоною зацікавленості, що відбувається доволі таки часто. Якщо ви вже довго знаходитесь на ринку, я думаю, ви помічали дані тенденції. Перед тестом будь-якої значної зони ціна розвертається декілька разів, створює додаткові пули ліквідності, потім їх знімає, тестує зону і лише після цього розвивається повноцінний істинний рух. Тому тут я бачу тільки таку картину для себе. Перейшовши на денний таймфрейм, ми побачимо лише підтвердження цьому. Ви просто подивіться, наскільки смачно виглядають ці пули. Ви просто подивіться, наскільки в'ялим був даний висхідний рух. Я думаю, лише ним вже все сказано, що дійсно наші ведмежі передбачення є високовірогідними, адже таке ціноутворення зустрічається лише під час, точніше навіть до утворення будь-яких повнотілих падаючих свічок. Окей, я тут дещо стру, аби воно нам не заважало. Давайте подивимось на денний таймфрейм. Всередині місячного ордерблоку, як я казав, в вигляді тіні свічі, наша остання актуальна зона зацікавленості для падінь, ми можемо помітити денний ордерблок. Не те видалив. Денний ордерблок. А вже всередині нього неефективні області, про які розказував раніше. Нею виступає цей годинний імбаланс, точно так само всередині нього 15 хвилини. Ну, тобто кожна зона зацікавленості, починаючи з місяця, підтверджується кожним меншим таймфреймом. Тому це є доволі таки якісна зона, яка надає впевненості, що вона дійсно актуальна, що вона дійсно може привести до низхідного руху. І саме тому підходимо до суті, до істини. Я очікую саме тут формування ведмежого сетапу і досягнення раніше відмічених областей. Цей пул ліквідності, цей пул ліквідності і місячний імбаланс, який знаходиться на відмітці 1.03933. В який саме момент я б міг цього очікувати? Чесно кажучи, прямо зараз. Це буде перший сценарій, доволі таки агресивний, але вже від цього ордерблоку я міг би очікувати утворення шорт-сетапу. Якщо він сформується, хороший, якісний, з новою неефективною областю, в яку ціна потім прийде, а ще краще утворить перед нею пули ліквідності, тоді так, я б навіть відкривав позицію, я б заложував сюди ризик. Якщо ця позиція не відпрацює, на що можна очікувати? Оновлення даного хая, точніше навіть вже рівних хаїв, які тут сформувались. Після цього злом структури, утворення нової неефективної області і тільки після цього вхід. Відкривати свінг позиції чи ні, вирішувати вам, але особисто я зробив би це. Одна свінг позиція, а далі всередині низхідного order flow працювати на молодших таймфреймах також можна, цього ніхто не забороняє робити. І тоді ми будемо мати з вами чіткі цілі, чітку упередженість відносно старших таймфреймів і, я думаю, доволі таки профітні місяці, якщо ми будемо робити все правильно. Також хочу уточнити, чому я не виставляю даний імбаланс як просто одна єдина ціль, а перед нею додав ще цей пул і цей пул ліквідності. Я би тут фіксував частинами свою позицію. Подивіться, що знаходиться під даним мінімумом. Імбаланс. Так, він же був частково зребалансований, але точно так само ми бачимо під ним ордер блок. Ось ця чорна свіча. Ми бачимо маніпуляцію над лоями, над цією трендовою ліквідністю, і тому після повного заповнення імбалансу ми також можемо побачити будь-яку глибоку корекцію. І для того, аби її не пересиджувати дарма і забезпечити свою позицію 100%, фіксація прибутку тут буде дуже очевидною річчю, яку потрібно все-таки зробити. Чому фіксація прибутку може також плануватись вами саме ось тут? Просто-напросто через те, що це ринок Форекс. І подивіться буквально на ось цю всю ситуацію. Ми бачимо пули трендової ліквідності, які знімаються, ціна не доходить до зони зацікавленості і рухається вгору. Тобто тут я припускаю, що може таке статись. Не факт. Не факт, що ціна буде мільйон разів тут пересвіпувати, робити перелої і не доходити все-таки до імбаланса. Але для того, аби перестрахуватись, враховуючи особливості саме цього ринку, я б зробив таку річ. А можливо, навіть закрив би позицію тут повністю. Так, тому що відстань від цього лоя до початку імбалансу вже не сильно велика та й остається. І давайте розберемо останній момент відносно всіх моїх слів, що були сказані, відносно моїх думок. Що, якщо план не відпрацює і ціна все-таки порушить нашу місячну зону зацікавленості в вигляді ордерблоку і піде вище? Чи є тут схожі очевидні зони зацікавленості, від яких можна розглядати шорт-позиції? Подивіться на місяць, тут абсолютно нічого не залишається. Звичайно, якщо перейти на тиждень, ми можемо побачити тут цей ордерблок разом з цим невеличким імбалансом. Ми можемо спробувати відкрити позицію і тут. Це буде також хороша можливість при наявності, звичайно, сетапу. Але вже вище нього я б абсолютно нічого не розглядав і очікував оновлення що цього хая, що цього хая. Ну і далі потрібно буде дивитись по ситуації. Ось такі думки в мене по євро зараз. Я думаю, зміг допомогти деяким людям, в яких зараз путаниця у зв'язку з ситуацією на ринку. І дякую вам за перегляд. Всім успіхів та удачі!